Наші клієнти багато питають, чому в актах виконаних робіт у нас дуже багато погонних метрів. Пояснюю на яскравому прикладі, як ми рахуємо погонні метри. У нас є одна стіна двадцять вісім сантиметрів, це будуть погонні метри. Відкос до вікна двадцять сантиметрів, це також будуть погонні метри. Перейдемо на іншу стіну, там є цікавинка, ходімо. Наступний відкос також двадцять сантиметрів, це погонні метри. Частина стіни має ширину більше шістдесяти сантиметрів, вона буде рахуватися як квадратні метри. Ця площина має ширину двадцять чотири сантиметри, але зверніть, будь ласка, увагу, що вона є нахиленою, вона не рівна дев'яноста градусів від підлоги, тому з нею працювати ще важче. Остання наша площина на цій стіні має ширину в середньому сто шість сантиметрів, і це буде рахуватися як квадратні метри. Майте на увазі, що з погонними метрами набагато складніше працювати, особливо коли ми маємо нахилену поверхню. Це потребує більшої кваліфікації майстра, а також більш дорогого обладнання для оздоблення таких стін.